Дітям кетотерапія категорично протипоказана. Боронь, як то кажуть, Боже, дітям кетотерапію. Але коли я вивчив глибше це питання, в даний момент я навчаюся в інституті кетогенної терапії в США. Ну, це не про цю рекламу, просто вивчаю глибше це питання. Є компанія по дитячому харчуванню, це світовий бренд номер один, це Нутриція. Тобто всі ми знаємо Нутрілон. Це також не реклама є про харчування дитяче, тому що дитину потрібно годувати грудьми. Але є випадки. І про цю компанію. Компанія Нутриція – це не хайпова компанія. Це компанія, яка реально робить суміші, які спасають українських дітей. Аналогів її реально немає. Це так як айфон в сфері дитячого харчування. Так ось компанія Нутриція перша, вона має суміш для дитячого харчування сучасну, називається Профутура, де жир в ній представлений не пальмітатами, ще якимось, а молочним жиром, натуральним, тваринним молочним жиром. Це топова, самодорожча суміш. Але мова не про це. Як вона до кето відноситься? Так ось компанія Нутриція розробила два види сумішів для дітей від народження до року, які являються кето. Вони так і називаються кетокал. Тільки там різне співвідношення жирів до білків і вуглеводів. Є три до одного і чотири до одного. Кетокал. Це не просто так. Така компанія просто так якусь там суміш зробити, щоб продавати, вона не робить. Тому що в неї суміші для лікування фенілкетонурії, генетичних порушень, суміші для набору ваги, в реанімації використовується. Тобто це професійна лікувальна компанія. Вона дві суміші тільки для дітей, для кето. Якби в мене дитина не мала грудного молока до року, я б їй тільки давав кето. Тому що де є надлишок жирів в суміші, вони потрібні для розвитку мозку дитини. До трьох років розвивається мозок. Нутриція омега три саме більше дає в свої, свої суміші. Друге, мі-, мієлінізація нервових волокон. Тобто волокна покриваються оболонкою, кабелем. Цей кабель – це є жир. Тобто ці суміші, вони ідеальні для будь-якої дитини. Друге, компанія зробила, типу, це харчова добавка, можна так сказати, називається Liquigen. Liquigen складається з ем сі ті, тобто це середньоланцюгові тригліцериди.
Вони про це взагалі окрема лекція. Тому що добре діють при порушеннях підшлункової, обміну речовин, там ферментів не треба, ні в печінці, проникають в мозок. Це унікальніший продукт. Жод... Нема такої жодної компанії, яка може харчової робить дитячі суміші, похвастатися, от ми зробили розчин ем сі ті, який можна додавати всюди, який високоенергетичний і підходить для кето. Тобто ці факти свідчать, що оця думка, що дитині, боронь Боже, кето, вона є неправильною. Дітям не то, що їм треба кето, це стабільна енергія. Жир – це для мозку, інтелект, пам'ять. Жир – це не про запалення, це про хороші речі.